Я живу в Камінь-Каширську, навчаюся в ліцеї номер 2. Я відвідую багато гуртків, але мені найбільше подобається наша творча майстерня. Вирішила взяти участь у конкурсі «Діти за безпечне майбутнє». Зробила роботу у техніці кіносайду. Це була моя перша робота, але, як ви бачите, не остання. Мені дуже приємно, що хтось розгледів мій замисел, так би мовити, прочитав між рядків. На конкурсній роботі я зобразила рятувальника саме таким, бо я справді вірю, що вони герої, невидимі герої серед нас.
На конкурс я подав тест на тематику порятунку. Тому в цьому тесті є 12 запитань, на які потрібно відповісти. Моїм наставником був Дмитро Васильович, і він дав мені ідею для створення цієї програми.
Я написала цю збірку віршів для учнів про небезпеку вогню й героїв-рятувальників.
Я відвідую гурток перший рік. Мені дуже подобається в'язати, особливо полюбляю виготовляти іграшки амігурумі.
Так, саме з таких іграшок амігурумі Богданка виготовила сюжетну композицію на конкурс «Діти за безпечне майбутнє».
Я з дитинства мрію стати пожежником, а в теперішній час, коли в нашій країні йде війна, пожежники асоціюються з воїнами ЗСУ, такі ж сильні, мужні, відважні та хоробрі. Вони для мене справжні герої.
Моя робота виконана в техніці бісероплетіння. Хотіла в цій роботі показати важливість, незламність наших рятувальників у нашому житті та у житті нашої держави.
Саме сміливість та відвага наших пожежників спонукали мене на створення цієї роботи. Я вважаю, що допомагати людям, ризикуючи власним життям, це по-справжньому благородна справа. Сьогодні ви, як ніколи, варті визнання, адже рятуєте майбутнє нашої держави.
На виготовлення цієї роботи мене надихнула велика популярність чернігівського чотирилапого помічника сапера за його талант вміло знаходити вибухонебезпечні предмети. Він став одним із улюблених символів сили та незламності українського народу в протистоянні військової агресії Росії.
Я відвідую гурток «Аплікація соломкою». Моя картина нагадує всім, що при пожежі потрібно дзвонити 101.
Я намалював пса Патрона, тому що він розміновує поля і рятує багато людських життів.
Я намалював пожежників, які коли падають бомби в квартири або в будинки, ну і вони тушать їх і рятують життя людей та тварин.
Мене зацікавив цей конкурс, і я подумав, можна попробувати. А потім пошив цю іграшку. І мені саме сподобалось записувати цей голос. Думаю, цей песик допоможе проводити заняття про мінну безпеку.
Я підготувала реп, в якому я об'яснювала дорослим і дітям, що різні міни, різні вибухонебезпечні предмети – це те, до чого доторкатися, до чого підходити не можна.
Я приготувала роботу, це ліс, і тут вертоліт пожежний гасить пожежу. Я так придумала, тому що треба ліс берегти, бо ліс – це легені світу.
Ця картина – це як пожежні рятують дітей, людей, наше життя. Я зобразила дитину з ведмедиком, тому що зараз багато пожеж. Пожежні спасають людей і дітей найбільше.
Коли я дізналась про конкурс від ДСНС України, то одразу зрозуміла, що маю взяти участь у ньому, адже це можливість звернутися до всіх дітей і застерегти їх від небезпеки.
Писати вірш «Вогонь друг, вогонь ворог» було нескладно, тому що я вважаю, що безпека – це дуже важливо.
Я підготував пожарну машину, хотів її зробити більш реалістичною.
Бажаю всім бути обережними. В даний час йде війна. Треба бути обачними і підтримувати ЗСУ.
Ми зробили мультика програмі Stop Motion. Для цього ми пішли в ліс, нарвали моху, пішли на моєї мами клумбу, нарвали там рослинок, щоб всі думали, що це як дерево.
Ми любимо робити мультики на різні теми, наприклад, про похід у гори чи про ліс.
Для мене ця тема є актуальною. Дотримання правил безпеки є основою життя. Коли мої батьки впевнені в моїх вчинках, вони спокійні. Знаючи, як допомогти або покликати допомогу, можна врятувати чиєсь життя. Ми повинні бути обачними та дбати про свою безпеку та безпеку ближніх. Пам'ятай, життя одне.